З Днем народження.
Тебе от меня.
З днем народження.
Без зависти, ребята! У меня лучшее поздравление в этом мире!
Будь моєю ти, і на світі тут усі вогні. Ми отримаєм свій Оскар, полетимо в теплі краї. Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині.
Добре, добре. Білий Мішка сьогодні вітає Дарін з днем народження. Бажає Мішка щастя, побажає здоров'я, радості, любові, да? Багато друзів. Та обніми, обніми, Мішка, молодець. Багато грошей, да? Довголіття бажаю. І саме головне, да? Мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна, да, Мішка? Побажав. Добре. Давайте ще пісеньку, да? Е, Потанцюємо. Е, так. Е, о, давайте оцю.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Давайте, Мішка під цю музику краще танцює.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо,
Да я сниму видео, знаешь кому?
а ми нашу славну Україну
Ване мы вчера пели эту песню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Пожалуйста, не завидуем. У меня тут уже начался.
А ми тую червону калину підіймемо,
Это твой такой? Да, это мой. Привет.
а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У меня уже начался движ, Марина. Все, давай, Иван, я дальше пошла с медведем развлекаться. Я тебе так. Все? Давай. Я дальше пошла с медведем развлекаться. Да нет, что ты с нами не развлекаешься? У меня тут вообще медведь. Я, я, я твое, Ванечка. А, да? Я достаю, если ты не против, спрашивай.
Хорошо.
Это все тебе. Это все мне.
Все тебе.
Как же я о нем думала целый год, ты даже не представляешь.
Добре. Добре, добре. Мішка в нас, він дресирований, він виконує побажання. Да. Давай, Мішка, помаши нам вушками, да? Помаши. Бач, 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 бач. <laughs> Дай п'ять, Мішка, дай п'ять. П'ять. О, молодець. Так, давай попригай на одній ножці. О, бачиш, бачиш, класно. На другій. Молодець, Мішка, бачиш? Так, а ну, підпригни високо. Підпригни, підпригни, підпригни. А, ти не чуєш, <laughs> да? Чи... Так, і давай нам хвостиком ще помахай, це вже от... Це... Бачиш, молодець. Мішка от просто молодець, да. Добре, добре. Так, давайте тепер саму класну пісню, да, з днем народження привітаємо. Женя. Потанцюємо разом.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Блин, это просто всем завидуются. Я уже сама себе завидую, честно.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде Тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе ловлю.
Ой, я столько восторгов!
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Ты уже фотоотчет отправила.
Добромінчика, щоб ти здорова, щаслива була доля.
Все очень переживали. Что, что, что? Ну, из-за чего?
Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Ну, чтоб ты Мишку увидела. Я очень хотела его увидеть. Смотри,
Моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Вы потом скинете это видео, да?
Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Добре, добре. Давайте тепер зараз ос- наостанок, да, по фотографії.